Усім доброго ранку, благословенного сонячного дня. Хай Господь всіх оберігає. Хочу в цьому відео трошки розбити стереотипи людей, всі твердині, які нам внушали з самої школи, про те, що ми еволюціонували, про те, що землі мільйони років, і взагалі віра в Бога, ось це християнство, воно має бути десь там закрите, інтимне. І це взагалі якась така темна тема. На християн дивляться як на якихось таких обмежених, закритих, темних людей. І насправді при комунізмі, при Радянському Союзі всі вчителі і вся команда Сталіна, вона дуже добре пропрацювала, щоб люди вони були взагалі атеїстами, щоб не розказували про християнство і вважали, що християнство – це щось таке темне, і тому людина сьогодні вона може з гордістю казати: я атеїст, я не вірю в Бога, а ви, християни, якісь там зажаті, обмежені, темні, нічого не вмієте і так далі. Але знаєте, <laughs> потрібно в цьому розбиратися, тому що, в принципі, майже всіма благами цивілізації, якими ми сьогодні користуємося, це зробили віруючі люди. Під керівництвом Духа Святого вони робили дуже багато різних відкриттів. І люди сьогодні користуються і гордо заявляють, що вони атеїсти. Тому, якщо людина каже, що я атеїст, то не користуйся, наприклад, електроенергією, тому що першу лампочку придумав віруючий, віруюча людина. Кирило і Мефодій, які придумали алфавіт, азбуку, тобто читання, письмо, яким сьогодні ми користуємося, це придумали християни, місіонери. Це були віруючі люди, богослови, і ми сьогодні цим користуємося. Перші безкоштовні медичні заклади і школи, також такі університети, як Кембридж, Оксфорд, видатні університети, вони були створені християнами. І в цих університетах найголовнішим предметом це була теологія, вивчення Божого Слова. Якщо ти не вивчаєш теологію, то тобі не треба ніяка інша професія, там <clears throat> ні вчительство, ні там лікарі і так далі, тому що це було перше, теологія, а потім вже здобувай собі професію, тому що все береться від теології взагалі. Весь світ так побудований, він створений Божим Словом. І тому так було раніше. Там гіпс, яким ми користуємося, теж придумала віруюча людина. Те, що треба мити руки, щоб не було зараження, інфекцій. Коли людина хворіє, да, там відправляти на карантин, це ще й в Біблії аж прописано, ще в Старому Завіті. Тобто Біблія – це найважливіший на сьогоднішній день і взагалі у всі часи був документ, який показував минуле, теперішнє і майбутнє. І дуже добре пропрацьовувалася тема, щоб люди Біблію не читали. Тому можна чути, як люди просто говорять одні й ті самі слова.
Люди один одного не знають, ніколи не бачилися навіть, але можуть в коментарях писати одні і ті ж фрази. Наприклад, ви сектанти, або Біблію переписували, як ви можете в неї вірити, або віра в душі має бути, або там я атеїст, я вірю в обіз'ян. От, от такими фразами люди кидаються, тому що так навчили. І дійсно, при Сталіні е, три основні такі теми були. Це те, що не було потопу всесвітнього, <laughs> тому що якщо не було потопу, значить Бог не карає за гріхи, ти можеш жити як хочеш, не треба ж буде давати звіт перед Богом за своє життя. Вони вчили, що землі мільйони років, тому що якщо землі мільйони років, де той Бог і як розібратися в своїй родословній взагалі? Хоча Біблія пише, що землі шість тисяч років, і читаючи Біблію, ти можеш повністю розібрати своїх предків і дізнатися, що було в минулому. І також вчили, що обіз'яни живи інстинктами просто тваринними, спи, їж, розмножайся, що тобі ще треба? Хоча людина, вона створена по високому стандарту, ми маємо його розуміти і не понижати до тваринного світу, а навпаки, що ми створені за образом і подобою Божою. Тому дуже добре це все пропрацьовувалося, щоб показати християн ось такої із темної сторони. Але християни, вони завжди впливали на цивілізацію, вони впливали на світ, впливали на народи і несли просвітництво і світло е, в цьому світі на протязі усього періоду людства. Тому Ісус Христос сказав, воно дієве і на сьогоднішній день. Він сказав, що мої учні, християни, вони світло і сіль для цього загниваючого, погибаючого в гріхах і пороках світі. Християни – світло і сіль. Вони несуть просвітництво, вони проповідують і вони показують, що віра в Бога, вона несе життя і благословіння, а не так, як нас навчили атеїсти і безбожники.